Залишився лише каркас. Під час нічної повітряної тривоги окупанти ракетами атакували Кривий Ріг. Найбільше дісталося звичайній житловій п'ятиповерхівці. Внаслідок удару там здійнялася пожежа. Десятеро людей загинули, ще понад два десятки отримали поранення.
25 поранених, з них 10 важких і троє вкрай важких, і 7, ймовірно, знаходяться під завалами. Розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили свої квартири. Зараз займаємось розселенням.
Жителі багатоповерхівки повибігали з домівок, в чому були. Встигли схопити лише документи та воду, які підготували заздалегідь.
Быстро и выскочили, что мы успели. Свои только сумки, чтобы были раньше приготовлены, две бутылки воды и все, выскочили на улицу. Сразу взрыв, вспышка была.
Нічого не бачила, тому що все в пилі, в диму, я в стеклі, а воно другий раз щось бахнуло, третій, я не можу піднятися, воно далі на мене сипеться.
Загалом місто атакували шістьма ракетами, три з них вдалося збити, інші досягнули мети. Окрім того, ворог запустив по місту ще й безпілотники. Усі ворожі цілі влучили по цивільних об'єктах, продуктових складах, приватному і автомобільному підприємствах та житловому будинку.
Пошкодження є і в рятувальному підрозділі. На всіх місцях наразі працюють відповідні служби. Наслідки цієї цинічної атаки уточнюються.
Під час нічної масованої атаки ворог випустив по території України 14 ракет та 4 шахеди, 11 крилатих та 3 безпілотники знищили сили ППО.
Ворог дійсно в істериці, намагаючись атакувати різні регіони України, в тому числі і в напрямку столиці, і в напрямку тих регіонів, які вважає стратегічними на напрямку підтримки сил оборони в їх наступальних діях.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.